Куди в аеропорту люди несли голову коня? І чому після аеропорта пасажирці довелося повторно робити пластичну операцію на грудях? Аеропорт – це такий портал між тут і там, між сьогодні і завтра. Тому не дивно, що люди там поводяться трохи дивно. Про все це просто зараз у сюжеті рубриці «Предмет в історіях».
Працівники аеропортів бачили ой як багато, бо чого лише не намагаються перевезти люди. Сьогодні поговоримо про найбільш дивні предмети, виявлені в пасажирів. Хто і для чого намагався провести голову коня. Що не так було із банкою арахісової пасти, та чому жінку змусили дістати імпланти з грудей після аеропорту. Про все це просто зараз. Людський череп. І ні, мова піде не про муляж, а про справжній людський череп. Ну, якщо бути точними, то фрагменти черепа. Сталося це у 2013 році у штаті Флорида. Багатьом людям довелося пережити тривалі затримки рейсу через пасажира, який намагався подорожувати з глиняними горщиками, що містять фрагменти людського черепа. Сам чоловік стверджує, що навіть не здогадувався про їх існування. Як думаєте, правда? Голова коня. Навіщо із собою таке тягти? Все просто. Вона була повністю набита наркотиками. Контрабандисти сподівалися, що це чудовисько доїде від Мексики до Нової Зеландії, не викликавши підозр. Але в Оклендському міжнародному аеропорту подорож закінчилася. У голові коня митники виявили кокаїну на 10 мільйонів доларів. Грудні імпланти. А у Гондурасі митники таке побачили. Жінка проходила через рентген, і вони помітили, що нещодавно вона перенесла операцію на грудях. Однак у них виникли певні підозри. Жінка відразу дізналася, що у імплантах є якась речовина. Пізніше їх видалили, і там було близько 1,5 кілограма кокаїну. Жива риба. Одного разу митники виявили на сканері якусь ненормальну активність у 4 валізах. Тому вони змушені були викликати фахівців по вибухових речовинах. Відкривши валізи, вони виявили 240 живих риб. Пасажир придбав їх у місцевому магазині і дуже хотів забрати із собою додому. План не спрацював, бо таке перевозити заборонено.
Граната. Діло було у одному із американських аеропортів. Там працівники, просканувавши багаж одного із пасажирів, буквально були шоковані. На екранах вони побачили гранату. Після цього на місце були викликані спецпризначенці, які виявили, що граната то не справжня. Ох, і спіймав стресу за таку іграшку її власник. Собака. Ситуація ледь не як у фільмі. Маленький песик породи чихуахуа заліз до валізи своєї хазяйки, коли та поспішала в аеропорт. Чотирилапого побачили на сканерах у аеропорту. На щастя, з пухнастиком все добре, і він воз'єднався із своєю хазяйкою. Зброя в арахісовій пасті. Чули про такий делікатес? А працівники міжнародного аеропорту Нью-Йорку не лише чули, але й бачили. Інцидент стався торік. Чоловік прибув до Нью-Йорку, однак служба безпеки аеропорту зацікавилася вмістом його багажу. Здавалося б, звичайні банки арахісової пасти. Ну що у них особливого? А те, що окрім самої арахісової пасти, у банках був справжній пістолет, розібраний на частини. Так ще і кулями зброя була заряджена. Служба безпеки аеропорту затримала чоловіка та передала правоохоронцям. Повідомляє CNN. За перевезення незадекларованої зброї чоловікові загрожувало до 15 тисяч доларів штрафу. Цукерки із сюрпризом. Іноді, аби провести якісь заборонені речовини, люди вдаються до різноманітних махінацій, аби сховати їх. Така ситуація сталася в Лос-Анджелесі. Детективи вилучили дивні таблетки, коли підозрюваний намагався пройти через контрольно-пропускний пункт. У підозрюваного було кілька пакетиків популярних цукерок. Однак при подальшому огляді агенти зрозуміли, що в коробці не було цукерок, а лише фентаніл. Злочинцю вдалося втекти. Його розшукує поліція. Як повідомляє Fox News, в коробочках з-під цукерок було заховано майже 12 тисяч таблеток. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.